В затишних класах парти два ряди. Щодня ми поспішаємо сюди. І знову срібним голосом дзвінок нас кличе на перерву й на урок.
Рівно півстоліття тому у Ріпні з'явився освітній заклад. Саме тоді вперше свої двері відчинила тутешня школа. За цей некороткий проміжок часу її стіни покинули сотні випускників.
п'ятдесят років – це з однієї з позиції епохи це мало, а з позиції людського життя то це багато. За п'ятдесят років ваш колектив зміг організуватися, зміг виховати дуже багато людей з великої букви, людей твердої позиції, людей-патріотів.
Серед випускників хлібороби, учителі та найбільша гордість держави – її захисники. Нині вони боронять східні кордони, аби їх односельчани жили під мирним небом.
Ріпнянська школа виховала чимало гарних людей, які працюють у всіх сферах діяльності і є, безперечно, гордістю як і школи, так і громади. Вони своєю щоденною працею прославляють свій рідний край.
Також відзначили ветеранів освітянської ниви та поважних людей села. До того ж, у цей день Ріпнянська школа отримала ще й цінні подарунки від народного депутата України Сергія Лабазюка. Народний обранець постійно допомагає навчальному закладу та робить усе можливе, аби розвивалася освітня галузь Волочиського району.
Якщо наша нація буде здорова і фізично, і духовно, і буде освічена, і буде патріотично налаштована, то нас чекає гарне світле майбуття.
Так невеличка школа відзначила свій ювілей. Втім, для сотень випускників то не просто школа, то другий батьківський дім. Тетяна Кукуріка, Сергій Рибчинський. Новини, телеканал «Ексклюзив».